Всім привіт! Хочу вам показати, що купила вчора. Домашній одяг. Отака кофточка. Це H&M. Вот. Тому що я потім забуду, а мені речі сподобалися. Також в H&M трусики такі. Тут іде мережево ззаду. Вот. І спереду такі звичайнісінькі. Тут 5 кольорів. Пудровий, білий і чорний. Ціна за ці трусики 679. Також я в H&M купила таку саму, як цю кофту, чорну. Це такі мені треба було базові кофточки, щоб вдома ходити. Ціна за цю кофту, як і за цю коричневу, 430 гривень. Дуже прикольна якість. Мені прям дуже подобається. Вона таке, як в рубчик іде, але вона дуже приємна до тілу. Ну, от загалом так по дому ходити, прям супер. І зайшла в Gold, також для дому шукала кофти. І купила таку саму, як це чорна, але хлопкова тканина, це вже не рубчик. Це звичайний хлопок. Вона була трошки дешевша, по 300 гривень. І вона коротша. Щоб я могла не тільки по дому ходити, а ще під джинси вдягнути, якщо дуже треба. Отака. Оця прям такої приємної якості, теж 300 гривень. Прям така приємна якість, прям вона така ніжнюча-ніжнюча. Колись мене в них всіх побачите. От в коричневій я вже ходжу. І шкарпеточки такі, бо в нас вже тепло. Плюс 20. Такі під кроси, знаєте. Суто такі короткі дуже. У нас тут відпочинок всім сімейством. <laughs> Скоро будемо збиратись. На вулиці дуже тепло, дуже сонячно. Будемо збиратися там до бабусі. У нас такий сьогодні буде сімейний міні-вікенд. Тому що Максимчик, там всі братики-сестрички Максимчика зберуться в бабусі. Я зараз замовлю суші, вам покажу, що прийде від Осама, тому що нам останній раз дуже сподобалось, дуже смачно було. Ці такі, що з ікрою, з крабом, ні, прям фу-фу-фу, ми їх навіть не доїли. Максим потім з ними познущався там, коротше. А от все решта прям топчик. Ми зараз замовлю суші і ми поїдемо в гості. За цей час приведу себе в порядок, бо я вчора лягла з макіяжем. Не вмилась, <laughs> от з такою зачіскою. Рахуйте, я як встала, так до вас і вийшла. Хоча я встала десь години дві тому, але ми просто...
Ти ні до кого не виходила, ти просто відкрила камеру.
Але ми просто тут сидимо, дивимося «Світ на виворіт». Дуже подобається нам ця передача. Максим в мультику трошки теж дивиться, Андрій грає, але паралельно ще працює, паралельно дивиться. І от така от суматоха.
Короче, будемо збиратися.
Світ на виворіт іде. Будете сьогодні з нами.
Ми сіли в машину, я знайшла в машині свій телефон. Максимко тут знімає. Максимко мій оператор. Зараз ми приїдемо до бабусі і покажемо вам суші. Все, ти будеш маму знімати?
Так, я там рахував. Дивіться, я вже виходжу десь від того, щоб трошки був
Ту-ту-ту-ду. Ту-ду-ту-ту-ту. Іншу сторону. Бачиш себе?
Ну.
Пішли фотку зробимо. Ні, чекай, я фотку роблю. Як я вдягнена. Моя супер класна курточка без рукавка, штани і чорний топік, який я купила, вам показувала зранку.
Я вже додому.
Тримається, тримається, ножки забрав. Вау!
Баба додому.
Мартуся тебе катає! Клас! Тебе дуже гарно виходить. А ти міцно кермо тримай, міцно тримай. Зі всієї сили. <laughs> На рамі везе тебе, Марта. Ой, скажи, клас. Відкрию суші, покажу. Маки впали.
Де, покажи.
Чекай, Лілюся, я ще на відео знімаю, показую, що я купила. Дивіться, отакі маки.
А чому багато тут є паличок?
Тому що всім по паличкам. Отут є Андрія улюблені, оце він попросив.
А де мої улюблені?
А ось оці маки.
Ці їсти.
Давай, Іра хоче познімати трошки. Трошки відкриємо їх. Отакий сет. Оце Андрій просив. Сирні з апельсинкою і маки.
Мамо.
Всім привіт! Ми приїхали до тата на роботу. Зараз вам покажу. Насосна станція, де працює мій тато.
Нажимай, бо зараз той пшикне щось. Нажимай.
Тут дуже шумно.
Що? Але треба вогонь. Але я зараз хочу.
Максим, тато. Сходи донизу, насоси.
Отак це все виглядає. Максим заглядає. Останній раз, як він тут був, йому було дуже страшно. А там тато. <laughs> Дивіться. Гучно як капець. От так от. Чайок, кофійок. Та кидай роботу, поїхали винники додому.
Я тобі порвав нічого.
Нічого, поїхали додому. Ми там басейн взяли. Всякі іграшки водні.
Я працюю, я не можу.
Ти вибрав день, звісно, в плюс 22 працювати.
І три чая хватить?
Да, да.
Цукор і без цукру.
Без.
Тато, папа.
Тато, папа. Ти до діда на роботу приїхав, тобі подобається?
Так.
Так. Що тут, тата?
П'єм чаю став.
Та, п'єм.
Тортик взяв.
Добре. Дивимося, показую вам, що тут. Тут вони сидять, відпочивають влітку. Ось так це все виглядає. Мій тато тут помідори висаджує літом. Ну, ще не висаджував, бо ще розсада маленька. Отут помідорки стоять. А я, здається, вам показувала вже. Отут помідорки ростуть зазвичай. Ой, красота! Дерева цвітуть так гарно. Ходжу, знімаю, як можу. Я згадала, що взяла камеру. Ми просто їхали і дуже-дуже гучно слухали музику. І було не до того, бо Андрію себе погано почуває, він ходить, але так ледве-ледве. Ну, от якось так. Що ти, веселун, ти в діда на роботі?
Тіто на роботу.
Давай кофточку вдягнемо, футболочку, давай. Ні, каже. Наша машинка, дивіться, вона повністю забита. Ми от зараз в діда будемо брати пісок для Максима пісочниці. Навіть нема де ноги поставити. Там теж все просто загружене так, що ми ледве закрили багажник. Якось так. Картоплю взяли, будемо смажити в тата. Місце вільне тільки отам, біля нас з Максимом, спереду. А тут просто капець. Ну, Андрій тут зазвичай лежить просто. А це от все для ремонту машини, і там ще чуть-чуть плюс сумки до тата. Ну, машина така, загружена. Максим все заглядає на насосну.
Хочеш туди піти? Ні? Ну то давай закриємо двері. Благополучно забула камеру в тата на роботі, тому вам 3 кадри на телефон. Басейн є, пісок вже є, сюди вже Максим теж воду налив. Все, дитина увлічена. А я тут чищу картопельку. І все на салатик взяла, і до чаю все. Замутим стіл, вам покажу.
Котик.
Картопелька, овочі, кукурузка.
Або ще є компотик.
Всі мають щось своє.
Трохи.
Дитина вже вся мокра, та дві футболці. Ось такий красень. Смачного всім. Петро, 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 Петро. Загубила ж я камеру, точніше, я думала, її забула в тата, а виявилося, що тато її теж не міг знайти. А виявилося, що вона загубилася, а то єсть дитина <laughs> взяла камеру зі штативом, занесла в сам глиб татової роботи за дерева. Ми тут ходили, шукали, мучились. І нарешті знайшли. Він каже, я не знаю де. Нема? Ну все, знайшли. Андрій, як завжди, по телефону говорить.
Вони що його не бачать?
Де ти з дітьом?
Я вже йду тобі відкривати. Я тобі зараз відкрию. Відкрити тобі? Куди я тобі відкрию?
Цвітойочки.
Не встиг я ні. Ладно, я прийшов сміття нести. Все, до побачення. Цьом-цьом.
Давай.
Всім привіт! Хочу з вами поділитися своїм замовленням величезним книжок. Дивіться. Я ледве це піднімаю. Це дуже важко. Максимко в садочку зараз. Якраз забрала з пошти це все. Буду вам показувати. Давайте покажу те, що я вже відкрила. Чому книжок так багато? Тому що я замовила всі книжки в двох екземплярах. Я вам буду казати ціну і що за книжка. Книжки категорії 3-6 років. Дитяча енциклопедія наукових експериментів. Дві книжки. 360 гривень за книжку. Дорого, звісно, да. Зміст. Посилання на книжку залишу під відео і на всі решта також. Максиму зараз дуже цікаві експерименти. Ми йому нещодавно показували експеримент, як взривається вулкан, типа оцет плюс сода. Йому дуже сподобалося. Думаю, на день народження йому буду щось дарувати таке, щось з експериментами, але його віку на 4 роки. Тому ця книжка нам знадобиться. Будемо її ще вивчати довго. Книжка номер 2 – це «Малим дітям про все на світі». 470 гривень. Теж в двох екземплярах. Назва говорить сама за себе. Тут такі невеличкі історії. Навіщо верблюдові горб? Для чого насправді співають пташки? Звідки у павука павутиння? Які професії бувають у мурашок? Навіщо жуку сонечку червона спинка? Які дерева найбільші? Які гори плюються вогнем? Чи можна дійти до краю землі? Що таке глобус? Ну, мені здається, це прям топчик. От до школи ця книжка, це прям топчик. Може навіть перший клас. Якщо ваша дитина йде в 6 років, це ще зайде. Остання книжка на цьому сайті, а сайт називається отак, BookCop. Книжка називається «Кузюки і бузюки». Теж в двох варіантах. Одна їде до братиків, одна Максиму. Гарний текст, великі букви, хороший словниковий запас, всякі монстрики.
Максим таке любить, його цікавлять всякі інопланетянини, всяке щось страшне, якісь чудовиська, всюди, де що може жити, слизьке, таке павутинне. Коротше, його все таке цікавить, тому така книжка. Тепер відкриваємо цю посилку. З цього другого сайту я тут не бачу цього, як його, накладної, тому без цін, але я лишу посилання. Це я замовляла, здається, на Якабу. Де моя мама? Цікава історія, гарні картинки, знову ж таки, хороший словниковий запас. Просто картинки прям вау. Ну, прям кайф. Давайте не будемо так зупинятись. Дві. Далі печерний розмалюк. Печерний розмалюк. Ой, теж дві. Це все 3, 5, 6 років. Ну, ви зрозуміли, да? Лікарка Плямка. Давайте заставку зробимо. Наступна книжка — це В'юрчик. Підводний світ. Рибун Балакун називається. Так виглядає всередині. Велика книжка, прикольно. Ну, є що читати. Дитина буде в захваті, я впевнена. Розбійник і щур. Теж дві книжки. Розбійник і щур. Ну, все ясно, так? Все. І Равлик і кит. Це все видавництво, зараз я вам скажу. Читаріум. Правильно? І це теж Читаріум. Да, і це Читаріум. І В'юрчик теж, здається, Читаріум. Ось такі книжки, дивіться. Яка купа. Половина з них поїде завтра до Німеччини. О, дитина прийшла з помитими руками. Дитина, ти де? Давайте, буду вам знімати сьогодні. Я сьогодні їду пересаджувати квіти. У мене сьогодні багато справ. Я себе погано почуваю через те, що у мене якийсь гормональний збій знов. Знаю, не треба вам це, чи не треба воно. Коротше, знаєте, бувають жінок гормональні збої, якщо у вас так, треба йти до лікаря. У мене чомусь постійні затримки, і мене це дуже нервує, по 2-3 тижні. Але ці 2-3 тижні я себе ужасно почуваю. І от зараз знов треба піти до лікаря. Минулого місяця я думаю, ну, може, це мені здалось, може, якесь переналаштування цього всього діла, ну ні. Це просто мене так вимучує, коли от-от вже мають бути місячні, їх нема, і ти такий вялий, як риба, варений ковбаса, <laughs> ніякий. Да, Джекі? Навіть не можу рівно сидіти, але буду вам сьогодні знімати. Сьогодні такий досить класний, продуктивний день.
Ти муркаєш. Кусиш мене, чого ти мене кусиш? Ну, і чого ти мене кусиш? Джей. Так, народ, плани на сьогодні відміняються, тому що з Максимком мав бути Андрій. Андрій не може бути з Максимком, він мене про це не попередив. Я не встигла взяти няню, а я все, що запланувала, я з Максимом не зроблю ніяк фізично, тому що я вже з ним 40 хвилин намагаюся вийти з дому. Не буду вам сьогодні вже знімати, тому що я з собою не потащу ще камеру, бо ми маємо в кучу місць заїхати, де мені треба до машини знести пакети. Це не входило в плани камери з Максимом. Короче, сумно.